Всім привіт і я радий вас бачити у новенькому відео на моєму каналі. І я впевнений, що кожен з вас знає таку серію ігор, як Assassin's Creed. Це всім відома відеогра, вона була випущена ще у дві тисячі сьомому році і стала першою частиною серії ігор під такою назвою. Вона розроблена
Ubisoft.
для платформи спочатку Xbox триста шістдесят, PlayStation три на той час, звісно, і для комп'ютерів. Сюжет гри розгортається в сучасності, але головний герой гри – юний чоловік на ім'я Дезмонд Майлз. Він попадає у складну ситуацію і змушений користуватись новітніми технологічними девайсами, що дозволяють йому занурюватись в спогади своїх предків. Він знаходиться у ролі Альтаїра, члена таємного ордена асасинів, який бо-, який бореться проти ордену тамплієрів, які хочуть встановити своє світове господство, звільнившись від усіх релігійних догм та корупції.
Do not speak, not another word.
Події гри відбуваються в різних історичних періодах, зокрема у хрестових походах в Єрусалимі під час Ренесансу в Італії, а також в Америці під час боротьби за незалежність. І сьогодні я вам розповім, про що була ця гра. Окуну вас в спогади, ви понуритесь, можливо, в своє дитинство, хто грав її в давні-давні часи. В цьому відео я вам також розповім, як я познайомився з цією грою і взагалі з серією ігор Assassin's Creed. Тому сідай позручніше, обов'язково став лайк під відео та підписуйся на канал. Ну а я розпочинаю це відео. Приємного перегляду. І давайте тако, домовимось з вами. Буде двадцять лайків під відео, випущу наступну частину, де розповім вам про ще одну дуже цікаву гру. Не буду поки спойлерити, яка то гра, але я впевнений, її також грали більшість з вас. І, ну, є про що розповісти у цій грі. Ну, але якщо ви хочете побачити це відео, як я сказав, двадцять лайків ставити, і зразу, зразу буде відео на каналі, тому дерзайте. Один з основних елементів гри – це її геймплей. Гравець має можливість використовувати широкий арсенал зброї та спеціальних прийомів, щоб перемагати ворогів, а також використовувати планування та розвідку для досягнення своїх цілей. Assassin's Creed один була відмінним витвором геймінгу. Вона відзначалась високоякісним геймплеєм, захоплюючим сюжетом, різноманітними місіями та красивою графікою. Особливо сподобалось те, як автори гри передали атмосферу тих давніх часів. У грі була запропонована нова механіка гри, яка включала в себе складну систему паркуру та бойових мистецтв. Крім того, Assassin's Creed пропонувала захоплюючий сюжет та таємну боротьбу між організацією асасинів та тамплієрів на тлі історичних подій. Гра стала дуже популярною і отримала високі оцінки критиків та гравців.
Завдяки своїй неординарності, інноваційному підходу до геймплею та відмінній візуальній реалізації. У результаті успіху гри було випущено продовження і спін-оффи, що дозволило створити цілу франшизу Assassin's Creed, яка до сьогодні є однією з найпопулярніших серій в історії відеоігр ever. За що ж полюбили гру, яка до сьогодні є надзвичайно успішною? Звісно ж, це спочатку унікальна історія. Гра розповідає, як звісно ж, про історію Дезмонда Майкла, який є нащадком легендарного assassin та вступає в конфлікт з таємною організацією тамплієрів, щоб розпобігти світовій катастрофі. Наступне це ж відкритий світ. Гра дає можливість гравцям досліджувати відкритий світ середньовічної Європи, зокрема Сирії, Ізраїлю та Єгипту, з багатьма історичними пам'ятниками та знаменностями. Наступне це ж бойова система. Гра пропонує інноваційну бойову систему, що дозволить гравцям використовувати різні бойові техніки для захисту, включаючи засіб втілення до тіні, стрибки, викрадення, ховання і багато іншого. І немало важлива деталь – це графіка та дизайн. Assassin's Creed має дуже високий рівень графіки, деталізації та атмосфери. Графічний дизайн і візуальна естетика були дуже вдумливо створені, що забезпечило грі відчуття аутентичності та відтворення середньовічної атмосфери.
Українське кредо. Перун.
Варто також згадати її особливі механіки, такі як паркур. Гравець може використовувати різноманітні трюки для переміщення по місту, використовуючи дахи будівель, канати, стовпи та інші предмети. Схованість. Гравець може ховатись в тіні, забираючись на дахи будівель, сховатись в тюках сіна та інших місцях, щоб уникнути уваги ворогів. Пошук інформації. Гравець може знаходити різноманітну інформацію про своїх ворогів та інші плани, розгадувати головоломки та приховані повідомлення. Та персоналізація. Гравець може налаштовувати свого героя, змінювати зброю та одяг, що дозволяє йому підлаштовуватись під геймплей під свої вподобання. В цілому Assassin's Creed – це ігровий серіал, можна так сказати, якщо так, звісно, можна сказати, який поєднує у собі динамічний геймплей, захоплюючу історію та вражаючі візуальні ефекти. Завдяки чому ще в давні-давні часи ця серія ігор стала популярна та потрібна гравцям і отримала продовження.
Assassin's Creed Mirage.
Но чи актуальна гра у дві тисячі двадцять третьому році? Таке в мене виникло питання. З точки зору графіки та механіки гри, вона застаріла порівняно з новішими іграми серії Assassin's Creed. Однак вона може бути цікавою для тих, хто хоче дізнатись про початок історії серії, побачити, як розвивався геймплей та відчути атмосферу перших ігор. Також вона може бути цікавою для фанатів серії, які хочуть переглянути гру з нової перспективи та порівняти її з більш новішими іграми. Познайомився я з цією грою, а точніше друг мене був познайомив, який якраз прийшов до мене. Ми разом грали в різні ігри на моєму старенькому комп'ютері. І якось вибираємо ігри, в які ми хочемо пограти, і він мені такий каже: о, Assassin's Creed скачаємо. Я відразу насторожився, бо не знав, що це за така гра. Але він все-таки якось ми його завантажили, цю гру. Він перший почав грати, тому що я не знав, що це таке. Я кажу, давай сідай, ти знаєш, що це, давай показуй, як це грати. І він мені показує, як це грати, як скакати, як паркурити. Потім щось він вже пішов, я залишився сам. І такий думаю, блін, це якась нецікава гра. День, два, щось я не грав, не грав, думаю, блін, що робити? А мене якраз тоді не було що робити, мене, по-моєму, якраз виключили були тоді інтернет. Ну що робити? Та сиджу в комп'ютері і дивлюсь, блін, вроді як було декілька ігор у мене на комп'ютері, якщо я не помиляюсь. І думаю, та що мені зіграти? Та зіграю в assassin. І сітко зіграв, почав проходити місії, блін, мені це сподобалось тоді. От тоді я реально, ну, кайфанув від цього. Це тоді було це круто. І, в принципі, на цьому кінець історії мого знайомства з серією ігор Assassin. В подальшому я, звісно ж, почав цікавитись іншими різними частинами, як Unity, Brotherhood, Odyssey, Valhalla, Origins та іншими іншими, но це вже зовсім інша історія. І на цій чудовій ноті я буду завершувати це відео. Дякуючи нейронній мережі, я упростив написання сценарію для цього відео, а ти став лайк та підписуйся, щоб не пропустити наступні відео, це дуже обов'язково. І також напиши три плюса в коментарях, якщо ти дивився до цього моменту. Ну а я не прощаюсь, до зустрічі.